І все про ситуацію на українському фронті знає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні, вам слово.
Доброго ранку, Юлія. Героям слава! На Харківському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Продовжував здійснювати вогневий вплив по всій лінії бойового зіткнення на цьому напрямку із застосуванням артилерії та авіації. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 4 ворожі атаки в районах Дружелюбівки, Петропавлівки Харківської області, М'ясожарівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах Невського та Серебрянського лісництва Луганської області, Тернів Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Білогорівка, Виїмка. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили 5 спроб противника прорвати українську оборону в районах Калинівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили 36 атак в районах населених пунктів Прогрес, Сокіл, Новоселівка Перша, Новопокровське, Яснобродівка, Калинове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка та Парасковіївка, де ворог 10 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив 9 безуспішних спроб прорвати оборону українських військ у напрямку населених пунктів Старомайорське, Урожайне Донецької області, Новодарівка Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулось 4 бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби противник здійснив 6 атак на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом доби відбулось 90 бойових зіткнень. За минулу добу загалом ворог завдав одного ракетного та 75 авіаційних ударів. Зокрема, застосувавши 2 ракети та 80 керованих авіаційних бомб. Також здійснив понад 2,5 тисячі обстрілів, в тому числі 93 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Юлія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Розкажіть про роботу наших військових, бойову роботу.
Юлія, у ніч на 7 червня 2024 року противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України і стратегічної авіації, бомбардувальників Ту-95МС з повітряного простору Саратовської області та ударними безпілотниками типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарська, Єйська, Курська УРФ.
та мису Чауда у тимчасово окупованому українському Криму. Усього було застосовано 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 53 ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито 48 ударних дронів та 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. За добу, що минула, Збройні сили України уразили два райони зосередження особового складу, один район зосередження озброєння та військової техніки російських окупантів, один район вогневих позицій артилерії, одну радіолокаційну станцію, один засіб протиповітряної оборони противника, один склад боєприпасів російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1080 російських загарбників, 6 танків, 20 бойових броньованих машин, 64 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 40 дронів оперативно-тактичного рівня, один корабель, 56 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. Про ситуацію на фронті, нагадаю, розповідав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.